Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні в нас 29 червня 2025 року. З завтрашнього дня, тобто з 30 червня, починається тиждень стартів липня. Але так складається доля, що мене не буде вдома, і тому свій тиждень стартів я провела на тиждень раніше. Колись у нас вже була така ситуація, і Оленка сказала, що можна проводити, коли вам зручно, а випускати вже відео з результатами тижня стартів у той час, коли потрібно. Скористуюся я цією нагодою і сьогодні вам покажу, що ж мені вдалося пров'язати протягом цього тижня для тижня стартів липня. Хоч воно було в червні. Як завжди, в мене є зошит. Часу для в'язання в мене було не дуже багато. Розпочато в мене всього 3 процеси. Я розпочала 2 пари шкарпеток та один жилет. І так, перша пара. З цього набору пряж, це донатна пряжа на шкарпеточки, Premium Yarns Winter зимова пряжа. Показую далі етикетку. 410 метрів на 100 грамів, 75% супервур, супервош вул, тобто вовна, і 25 поліамід. Так, і це у нас турецька написана пряжа. Так. І ось така цікава моточна строката пряжа. І разом з поєднанням цих пряж я хочу вив'язати шкарпетки на спицях номер 2. Ось так виглядає моя розпочата шкарпетка методом Helix. Мені так подобається, як виходить. Болгарський зачин, резиночка 2х2 і укріплена бабусина п'яточка. Ось тільки мені вдалося за сьогодні пров'язати багатенько. Інколи такого не вистачає. Ну, максимум, що в мене виходило, це до п'ятки за один день. А сьогодні ще й в п'ятку вдалося відв'язати. Гарний день. Наразі ця пара шкарпеток в мене готова. Залишилося тільки поховати оці хвостики. Як гарно виглядає поєднання ось таких кольорів, наче так і було задумано. Мені дуже сподобалося. Секції ось таких моточках я не добирала. Як йшли, так і йшли. Буде легше відрізняти, де ліва, де права шкарпетка. Від моточку в мене залишилося 49 грамів, а ось ці моточки я не важила.
Подивлюся, дуже мені сподобалося. Тому процес під номером 1. Шкарпетки я обведу в кружечок. Вони в мене готові.
І хоста скоро буде квітнути.
І зараз я вам розповім про ще одну пару шкарпеток. Пізніше сталося сьогодні, тому знімаю вже вам сонечком. І так, з цього набору я хочу вив'язати ще пару шкарпеток. Це також донатна пряжа. Так, Premium Yarns Winter. 611 колір, у 100 грамах 410 метрів, звичайний шкарпетковий склад, 75% супервош і 25% поліамід. Турецька пряжа написано. І ось такий залишок пряжі секційного фарбування. Я секції добирати не буду і буду в'язати хеліксом таку пару шкарпеток. Оцей моточок, вона ніби шовковиста така пряжа. Тактильно я не пам'ятаю, щоб я з такою в'язала. Буде цікавий досвід. Так виглядає ще одна пара моїх шкарпеток. Як бачите, ось поєднання цих кольорів також дає дуже таку веселу гамму, веселий принт, так, яскравий, веселий. Сподіваюся, що такої ниточки мені вистачить, але якщо не вистачить, то буду добирати щось з того, що в мене є в залишках. Бо це не дуже підходить. Ну, подивлюся, може і таким дов'яжу. Всі пари шкарпеток я поки що в'яжу на спицях двієчка. І готова робота, і ось ця пара шкарпеток відв'язана на спицях двієчка. І третій процес – це жилет. Надійшла ось така строката донатна пряжа, і з неї буду вив'язувати я жилет. Якщо придивитися, ось тут 5 ниточок, але в 5 ниточок буде затонко в'язати, і тому я хочу в'язати його у 10 ниточок. Тобто я візьму ось ці два моточки і з них почну вив'язувати жилет.
В'язала я дуже-дуже-дуже мало, ось тільки розпочала резиночку.
Так, може буде гарно. Більш-менш гарно триматися резиночка. І оце міркую, або продовжувати в'язати ось у два складення. Ось вони, два клубочки. Або додати ще якусь пряжу і зробити по-іншому, більш тонкий жилет. Це ще поміркую. Але поки що мені подобається те, що виходить. Можна сказати, що не зовсім дуже в мене шалений тиждень стартів вийшов, але старти були і є одна готова робота. За умовами ми можемо розпочинати від одного процесу. А в мене аж три та ще одна готова робота. Ну що ж, в будь-якому випадку тиждень стартів я завершила дуже-дуже добре. Адже не за горами в нас вже й осінь зимою, і шкарпетки, і жилети будуть дуже-дуже потрібні. Розпочинати ще щось новенького, великого я поки що не стала, тому що я не буду вдома і займатися таким в дорозі буде дуже і дуже незручно. На цьому, любі, я завершую своє відео. Хочу побажати вам мирних, гарних днів, дуже гарних, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, ще багато-багато гарних новин, і хай ваші плани втілюються в життя. До побачення, друзі, до наступних відео.